Привіт! Ми раді вітати вас на нашому новому епізоді подкасту.
Привітчики! Цей подкаст дуже особливий в наш час і особливий на цей момент, бо він буде присвячений до Дня Матері.
Якщо так подумати коротенько, то мами – це ті, хто, перші, хто беруть нас на ручки, це перші, хто про нас піклується. І ще до того, як ми, як малі дітки, починаємо бачити, там, нормально щось розуміти, взагалі <laughs> являти собою якесь розумне створіння, скажімо так, ми вже відчуваємо тепло матері, ми вже відчуваємо її любов, ми вже відчуваємо щось божественне, щось, що передає нам Бог через цю людину. І тому мама – це та найближча особа для кожної дитинки новонародженої, яка передає цю любов Бога, любов Христа до нової душі, яка прийшла в це життя.
І, якщо чесно, матері, вони нагадують нам Спасителя дуже часто, бо, як і Спаситель, вони чогось нас навчають, вони жертвують своїм часом, бо, якщо так згадати, то перші там 3 мінімум роки ми проводимо саме з мамою. Вона жертвує своїм часом і не відвідує там роботу, не розвивається так, як могла би розвиватися без там дітей. Але вона допомагає розвиватися нам, ми бачимо її приклад, ми вчимося з цього, ми бачимо її вірність і ми можемо вчитися довіряти, любити так, як вона це робить. І це дуже мені особливо нагадує, як навчає і любить нас Спаситель.
Гарна аналогія, що як Ісус Христос, Він багато чим жертвував для людей, в кінці кінців віддавши своє життя навіть. Так і кожна мама, вона <laughs> жертвує багатьом, от, і їй дуже важко буває, але вона все одно свою дитинку вона її вирощує, піднімає і піклується про неї. От, більшість людей, у кого була можливість вирости з мамою, вони можуть згадати якісь приємні моменти, спогади з мамою. Навіть якщо вони були там дуже короткі або навпаки було дуже багато, все одно це те, що буде завжди з нею, з цією людиною. І так само, як Ісус Христос завжди з нами, <laughs> можна так сказати. От, і якщо подумати про якийсь досвід власного життя, то я вже небагато пам'ятаю з дитинства якихось речей там з батьками, з мамою, з татом, дуже якісь окремі моменти, більш в зрілому віці, але я пам'ятаю, що мені завжди було приємно вдома, що у нас була гарна атмосфера, що я відчував, що мене люблять. От, і просто я дуже вдячний Богові за те, що, наприклад, у мене була можливість, жити з мамою, І що вона мене доглядала, піклувалася, готувала мені сніданки завжди там в школу і так далі. От, я дуже вдячний їй за це. Можемо також взяти приклади матерів, так, які ми маємо з священних писань. Їх також доволі багато і також, ну, доволі такі гарні приклади.
Думаю, що першим же прикладом буде це Марія, мати Ісуса, наскільки вона була вірною, смиренною і довірливою до Бога, так, що Господь обрав її стати мамою для нашого Спасителя. От, і це дуже великий приклад для кожного з нас, як ми можемо ставати, якщо ми жінки, схожими на неї, от, які якості ми можемо розвивати, щоб бути от схожою мамою для своїх особистих дітей або для тих, хто навколо нас, щоб ми могли також там любити їх і підтримувати їх так, як вона це робила для нашого Спасителя.
Або, в кінці кінців, перша жінка, да, Єва, <laughs> от, ну, мама, да, мама всіх людей, скажімо так. Да? От, тут також можна сказати, що вона була самою першою, яку Бог призначив, да, бути першою мамою на землі.
Ну так.
І можна сказати, що десь там дуже-дуже далеко ми всі до неї маємо відношення, як до нашої пра-пра-пра-пра-пра-пра-матусі. От. І також згадуються в священних писаннях приклади матерів, які йшли на певні жертви заради своїх дітей, так, або доглядали інших дітей, да, як, наприклад, Мойсей. Да, ну, його мама, вона не доглядала його довго, так, через певні обставини, але інша жінка, так, інша мати взяла цю дитину і доглядала. От, тому, кажучи про материнство, це не обов'язково, от, ви маєте бути мамою, у вас мають бути дітки, ви їх виховуєте. От, є різні, різні ситуації, у когось є діти, у когось нема, у когось будуть, у когось були, да, і втратили дітей. От, але мамою можна бути і в серці. От, як сказано, що коли вона бере, ну, якби висловлює свою доброту до інших, да, особливо до діток, от, і піклується про інших, вона вже як мати діє, вона вже робить те, що Господь вклав її в її, ну, в життя, в її роль, скажімо так.
Якщо так подивитися, то материнство само по собі це не щось, що закінчується, коли дитині стає 18 років, а це, по суті, вічна перспектива розвитку, вічна перспектива того, що ми можемо допомагати, служити, навчати інших і бути гарним прикладом. І це починається, напевно, не тоді, коли народжується дитина, а коли народжуємося ми самі, коли ми вчимося і піклуємося про інших, не дивлячись на те, скільки нам років. От, бо коли ми це робимо, то, як Господь сам казав, то ми це робимо якби для нього теж особисто.
Ти мені нагадала про одне відео, яке я бачив в інтернеті, де сидять дві бабусі, ну реально старенькі бабусі, от, Але потім ти розумієш, що це мама і донька. Але вони вже в такому похилому віці, що там одні там 90 з чимось, а інші там 70 з чимось. Тобто вони обидві дуже похилого віку, і ти навіть не бачиш цю різницю. Але одна бабуся іншу обіймає, каже: ой, ти моя донечка і так далі. От, і це так мило, ну так дивно виглядає, але ну, це дійсно так. Не має значення, скільки нам років, все одно ну, наші батьки будуть залишатися нашими батьками, да, наші діти нашими дітьми і так далі. От, і це, ну, дуже так, ну, знаєш, зворушливо було. Я розумію, що от як, ну, Бог так само любить своїх дітей, скільки б їм не було років, там маленькі, дорослі, вже там готові вже піти з цього життя, ми все одно діти Божі, от, і нас все одно люблять. От, і це дуже, ну, така особлива тема, особливо приємна.
І хотіла додати, що дійсно Господь, Він любить кожного з нас, і Він хотів би дбати максимально, як тільки Він міг би, про усіх своїх дітей. Тому Він дав можливість людям ставати батьками, ставати матерями, щоб вони оцю любов могли продовжувати в цьому житті, ділитися і роздавати з тими, хто навколо їх. І це дійсно, ну, якщо так подумати, ну, це щось, що не тільки існує тут на землі, а що було і до того, як ми прийшли, і що буде і після. Бо ми, по суті, допомагаємо також іншим дітям Небесного Батька отримати необхідний досвід і ту любов, котру ми отримували від Небесного Батька до цього життя тут на землі.
Ти правильно кажеш, що роль матері, вона вічна, і в плані Бога в глобальному, от, вона, ну, дуже суттєва. Без материнства нічого не було б. Так? Не було б сімей, не було б дітей, не було б цих духів, які приходили на цю землю, так, отримували фізичні тіла. От. Але завдяки цьому плану і тій ролі, яка відведена жінці і матерям, дійсно, духи Божі приходять, отримують тіла, і мама, вона доглядає, взрощує їх, навчає, перш за все. От, і ну, вона є тим, хто цей план виконує в дії безпосередньо. От. Як же нам бути вдячними за це Богу, перш за все матерям, жінкам, які поряд з нами, да? От, тим, хто, можливо, нас доглядав, от, або досі піклується, допомагає нам, особливо зараз, коли от у нас є такий привід на День матері, так, подякувати або просто підтримати своїх матерів і жінок. Що можна зробити? Які є ідеї, думки?
Ну, я думаю, що вперше можна запитати, <laughs> чи ми можемо проявити свою вдячність і свою любов до тих, хто вже є навколо нас. Я впевнена, що У нас є бабусі, або є мами, або інші близькі люди, до котрих ми можемо проявити любов та, ну, турботу. Ну, я впевнена, що є багато різних речей, котрі ми могли би зробити для цих людей. Але, напевно, перше, що я би сказала, це проявити ту любов, котра є у Небесного Батька до них, щоб вони теж відчули це.
Навіть просто сказати дякую, от, це вже буде приємно нашим матусям, нашим бабусям. От у мене є бабуся, якої завжди все добре. <laughs> Я розумію, що далеко не все добре у людей похилого віку, там може десь щось болить, там чогось десь не вистачає, ще щось. У неї все гаразд, вона завжди піклується про там своїх дітей, своїх онуків. От, і я думаю, інколи, це просто свята людина, <laughs> що можна сказати. От, і я просто вдячний, я просто кажу там дякую, дякую, і все. От, і, мабуть, для батьків, для матері розуміння того, що її діти в безпеці, що з ними все гаразд, і вони здорові, це також привід бути щасливою і радіти. От, тому, да, треба бути вдячним, допомагати, чим ми можемо, підтримувати і просто разом проводити час. От, піклуватися, і щоб вони відчували те, що ви поряд, що ви готові з ними ділитися своїми думками, своєю любов'ю також, бо вони завжди, завжди будуть вас продовжувати любити.
Материнство – це дійсно дуже важливо, і ми можемо побачити з священних писань, наскільки Господь вдячен за те, що ми займаємося такою роботою. І якщо так подивитися трішки в священних писаннях, ми можемо побачити, що Господь, він завжди очікує, там, що чоловіки там підуть на гору, щоб з ним поспілкуватися, або там чимось будуть специфічним займатися, от, щоб прийти от і дізнатися, отримати якісь там откровення. Але в той самий час ми бачимо, наскільки жінки, що в той час, що і зараз, дуже заклопочені різними справами, і треба і води набрати, і попіклуватися про своїх дітей, і про свою домівку, і щоб була їжа, і великий-великий можна список <laughs> того, що треба зробити жінці, да, щоб все було вдома добре. І ми можемо побачити, що Господь, Він посилав своїх янголів, або сам Спаситель приходив до жінок, коли вони займалися такими от речами. Янгол прийшов до Марії, щоб розповісти про гарну звістку, коли вона набирала воду <laughs> з криниці. Так, сам Спаситель прийшов навчати жінку, котра сиділа біля криниці, набирала там воду для своєї сім'ї. Так, і коли сам Спаситель теж приходив до жінок, щоб навчати їх, там одна з них піклувалася про сімейство, щоб там була їжа і так далі. І все одно Він або Небесний Батько роблять все можливе, щоб допомогти і підтримати жінок в таких обставинах, бо він знає наші обставини. Він знає, наскільки ми заклопотані, скільки є справ, <laughs> котрі необхідно зробити, і він вдячний за це, і він хоче таким чином якби полегшити ці тягарі, і щоб ми продовжували відчувати, що він тут. Він поряд, ми не займаємося цим на самоті, він приймає активну участь в тому, щоб ми робили цю справу тут на землі, і що він, ну, якби підтримує це. Як була така цитата, я думаю, що ти зі мною ділився, що материнство – це партнерство, по суті, з Богом у творенні цієї праці.
Так.
І це дійсно так. Господь, Він знає нас, Він знає вас, Він любить вас, і Він завжди підтримує і прийде вам до допомоги.
Я теж зачитаю одну цитату про материнство. Цитата від першого президентства Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів. Вони сказали, що материнство близьке до божественності. Це найвище, найсвятіше служіння, яке тільки може бути у людства. Воно підносить ту, хто шанує своє святе покликання і служіння, до рівня ангелів. Ось така от цитата, дуже надихаюча, яка ще раз підкреслює важливість материнства. От, і нагадує нам про те, що ми маємо цінувати це, от, бути вдячними і висловлювати свою пошану жінкам за їхню таку велику роботу, за їхнє служіння.
Ми вдячні за ту роботу, котру ви робите, і за те, що ви в цьому не одні. Так, бувають трудності, бувають складності, але не дивлячись на це, та робота, котрою ви займаєтесь, вона дуже важлива. І вона цінується не тільки нами, <laughs> не тільки дітьми чи тими, хто навколо, але й особливо вона цінується нашим Небесним Батьком.
Тому ми бажаємо вам, щоб ви були щасливі, щоб все було добре і були сили вам виконувати свою роль. І хай Господь благословляє кожну матір, яка ще буде матір'ю або вже була матір'ю, от, всіх жінок.
Якщо хочете, поділіться цим відео з ними також і поділіться з тими, з ким ви хочете. В цілому ми дуже будемо раді почути і дізнатися, що наші такі невеличкі подкасти, вони для вас корисні.
Дякуємо ще раз і всім до зустрічі, до наступного разу. Па-па.